Жінки таки будуть змушені ставати на військовий облік. Але не всі, тільки ті, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Відповідний закон набув чинності після офіційного оприлюднення у вівторок, 25 жовтня. Чи щось змінили кардинально парламентарі? Ні. Військовий облік в мирний час та призов у воєнний час можливий для жінок з 92-го року. Це прописано ще у першій редакції закону про військовий обов'язок і військову службу. 2 роки по тому уряд затвердив перелік спеціальностей, за якими жінок могли взяти на військовий облік. Цей перелік був незмінним до весни 21-го, цілих 27 років. Тоді народні депутати на рівні закону вирішили, що формувати перелік спеціальностей буде Міноборони, а не уряд. Це ж міністерство мало переглянути давно застарілий перелік. У жовтні 21-го Міноборони оприлюднило наказ, який одразу ж викликав гостру критику. Перелік охопив понад 100 спеціальностей, серед яких опинились навіть музикантки та маркетологині. У відповідь на цю критику міністерство скоротило перелік до 14 спеціальностей та 7 груп професій. А що зараз? Ще раз оновлений закон набув чинності. Парламентарі вирішили, що всі жінки, які мають медичні або фармацевтичні спеціальності і придатні до служби за віком та станом здоров'я, мають обов'язково стати на військовий облік. Це медсестри, лікарки, стоматологині, ветеринарки, фізіотерапевтки, фармацевтки тощо. Жінки, які мають інші спеціальності з переліку Міноборони, можуть стати на військовий облік за власним бажанням. Навіщо цей закон? Він пояснює, які жінки повинні стати на облік і можуть в перспективі бути призвані на службу. Скорочення обов'язкових для обліку спеціальностей знімає соціальну напругу, зменшує навантаження на центри комплектації і при цьому спрощує їхню роботу. Чи хочуть цього жінки? Близько 50 тисяч жінок вже працюють у різних військових структурах. З них 38 тисяч служать на військових спеціальностях, а 5 тисяч перебувають на передовій. До повномасштабного вторгнення українська армія до 25% складалася з жінок. Це один з найвищих показників в цілому світі. Сьогодні жінки на рівні з чоловіками виборюють перемогу України. А новий закон додає ясності суспільству і показує армії, на кого ще можна розраховувати.